Вітаю всіх на своєму каналі «Вчу німецьку». Це буде відео знайомство, в якому я трошечки розкажу про себе і що відбувається на цьому каналі. Мене звати Інна, мені 41 рік, і ми приїхали нещодавно з родиною до Німеччини у березні 2024 року. Моя родина – це я, чоловік і четверо маленьких донечок. Я багатодітна мама, і мені не потрібно вчити німецьку на курсах. Так вважає Джоб-центр в Німеччині, тому на роботу і на курси мені поки що дорога закрита. Та я її не хочу, у мене немає на це часу, тому що я мама четверих доньок, наймолодший з них 3 місяці, найстарший 10 років, і я їм потрібна зараз вдома. Але мені потрібна німецька. Ми зараз в Німеччині, мені потрібна німецька мова. Як її вивчити, як себе змотивувати, саме про це і буде цей канал. Я його створила для того, щоб змотивувати себе на щоденні заняття. Думаю, навіть якщо мені не буде хотітися сьогодні займатися, я буду займатися, щоб щоденно виходили відео на цьому каналі. Можливо, мій досвід комусь стане у нагоді. Поки що рекомендувати щось я не буду. Давайте спочатку я пройду рутинний шлях, і тоді вже буду вам казати про свої спостереження, про свої успіхи. А зараз це поки що такі щоденні відео моїх уроків. Якщо вам це цікаво, якщо ви хочете також вивчати німецьку, ви можете разом зі мною йти по щоденним моїм відео. Я вивчаю нові слова зараз і саму техніку, методологію, як я це вивчаю, ви знайдете в іншому відео. А в цьому я вам розкажу, що буде три списки відтворення поки що. Це 5 фраз за раз, тобто за один підхід я вчу тільки 5 слів або 5 фраз. Другий список відтворення – це як я вчуся, це такі влогові відео будуть, як саме мама чотирьох дітей знаходить час, як вона вчиться. Ну, таке просто про життя, життєва справжня ситуація, як я вчуся. І третій список відтворення буде про самі методи, рекомендації мої, що мені допомагає, що працює, що не працює. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам цікава німецька, якщо ви вивчили вже і не хочете забувати, ви мені можете допомогти. В коментарях пишіть виправлення моїх помилок, можливо, якісь рекомендації, як вивчити. Я буду дуже вдячна вам, тому що дійсно дуже багато інформації, дуже багато лайфхаків всяких, за які з них хвататися, як построїти для себе, побудувати систему. Це дуже важко сфокусуватись якось на чомусь одному і йти крок за кроком. Коли це самостійне вивчення, хочеться, щоб воно було також ефективним і навіть ефективнішим, ніж там десь на курсах від джоб-центру або на платних курсах. Звісно, я думала про платні курси, ну, але, коротше, поки що я придумала для себе деяку систему, яку буду зараз показувати на цьому каналі. Якщо вона виявиться неефективною, то, звісно, піду на платні курси німецької мови. Ми приїхали в Німеччину в 2024 році, в березні місяці, початку місяця, і я навіть підписалась на якийсь курс в Ютубі, продивилася пару уроків, переписала собі в зошит вже абетку, як читаються звуки, ну і все. Да, слово, буквосполучення переписала собі і ще переписала, що там, як спрягаються там деякі глаголи. Ну і все, на цьому у мене закінчилася вагітність, потім я після народження вже не могла взятися за це. І я дуже, знаєте, я не могла взятися, тому що воно, ця саме от схема, за якою я почала вчитися, тобто ті відеоуроки на Ютубі, вони не закривали мої потреби. Я не вчила, я не розуміла, як мені запам'ятати ці слова. Вони мені в голові взагалі ніяк. Я всі правила, я все переписую, але на наступний день правила я пам'ятаю граматичні, деякі, да, ті, що я встигла подивитися, але слова я не знаю. Як можна будувати речення, коли ти не знаєш слів? Тому я вирішила закреслити все, що я хотіла до цього, і почати з нуля, почати з вивчення слів та фраз. Я зараз вчу по 5 фраз за раз. В деякі дні я можу 2-3 підходи зробити, тобто за день я можу вивчити 10-20 слів, наприклад. А в деякі дні, звісно, можуть бути так, що я і не дойду до цього моменту, але я зараз, поки не втратила цю мотивацію, намагаюся все ж таки пройти. Зараз я знайшла курс, аудіокурс з деякими словами, з деякими фразами, самими необхідними для початку. І от зараз я проходжу саме них.
Тож обов'язково підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, пишіть коментарі і діліться моїми відео з друзями. Це буде мене мотивувати не спригнути з вивчення німецької мови. Кому цікаво про моє життя, то запрошую на канал «Порхаюче життя». Там щодня виходять відео про наше багатодітне життя. Буду дуже вдячна за коментарі та підписки. Бувайте, до зустрічі в моїх наступних відео.